Привіт! Ви на каналі Затишна оселя. Сьогодні хочу показати вам магазин JYSK і розповісти про декор, який тут можна знайти. Якщо ви любите мінімалізм, сучасність і скандинавський стиль у деталях, то цей магазин точно припаде вам до смаку. JYSK – це міжнародна мережа, яка спеціалізується на всьому для дому. Тут можна знайти меблі, текстиль, посуд, товари для організації простору і, звісно ж, декор. Що мене приваблює у цьому магазині найбільше, це поєднання скандинавського стилю з практичністю та доступністю. Тут багато речей, які виглядають стильно, але водночас коштують досить доступно. Декор у JYSK – це про простоту, спокій і природність. Скандинавський стиль відчувається у всьому, від кольорової гами до форм. Мені особливо подобається палітра. Це природні, теплі відтінки, які створюють спокійну атмосферу у домі. Такий декор легко вписати в будь-який інтер'єр, бо він не нав'язливий, але додає особливого шарму. Зупинюсь на тому, що мені подобається найбільше. Це, звичайно, вази, стильні, сучасні, які можна комбінувати між собою. Свічки та свічники – ще один елемент, який додає затишку. Вони є різних форм і розмірів, ідеально підходять для свят, так і для щоденного використання. Не можу не згадати про подушки і підноси. Подушки створюють тепло у вітальні чи спальні, а підноси – це функціонально і красиво. Крім того, тут представлений широкий вибір сухоцвітів, штучних квітів та вазонів. Якщо ви не маєте часу доглядати за живими рослинами, то такі деталі стануть чудовою альтернативою. Також у JYSK можна знайти посуд у сучасному мінімалістичному стилі, який чудово поєднується з іншим декором. Найбільший плюс у тому, що в JYSK можна підібрати декор для кожної кімнати. У вітальні це можуть бути свічки, подушки та вази, для кухні посуд та підноси, у спальні текстиль, який створює атмосферу спокою. Для ванної кімнати тут є дрібниці для організації та стильні аксесуари. Мені дуже подобається, що JYSK пропонує декор у сучасному скандинавському стилі, який легко вписується в будь-який інтер'єр. Це речі, які не тільки красиві, але й корисні, а головне, вони допомагають створити затишок.
Знімаючи про магазин JYSK, я вирішила з вами поділитися уже тим безпосередньо і показати, як виглядає, що я маю в інтер'єрі. Ось така поличка, вона постійно продається у магазині JYSK, і її ми купили для того, щоб ось так поставити і, як так би мовити, позначити обідню зону. Створює нам затишок і декор. Сама поличка мені дуже подобається. Ось такий бамбук, вазоночок, який на ній стоїть, теж із магазину JYSK. Рамка буде ще фото не з JYSK. Мені здається, що це магазин JYSK, це Ікея. І ось отут, де у нас обідня зона, зараз покажу детальніше, що стоїть. У обідній зоні у нас є довкола столу, стіл виготовляли на замовлення, але ось такі стільці із магазину JYSK, як на мене, чудово підійшли. Їм уже, не знаю, мабуть, 3 роки, а може трошечки більше чи менше. Одну хімчистку робили, так як в домі є діти, але в цілому дуже зручні, і я вам раджу їх. Вони зазвичай недорого коштують і гарно виглядають, підходять для кухні. Ось, а тепер, якщо ми сядемо за стіл, і ось тут на столі якраз є товари із магазину JYSK. Ось такі гарні підставки під гарячі на стіл, весняна колекція, магазин JYSK. Етикеток уже немає, але класні, малюнок ще поки не зійшов. Така підставка під гаряче, теж магазин JYSK, мені подобається, інколи використовую. Ось такий піднос ви могли бачити у відео. Його можна використовувати безпосередньо, як я, а також можна на ньому подавати страви. У мене є їх два, використовую якось такий піднос, а також подаю різні соління до столу. Ось така свічка ви бачили у відео, теж із магазину JYSK. Створює затишок у домі під час вечері. Даний вазоночок із магазину Вайкікі був у минулому відео. Мені здається, що я маю посуду трошки більше з магазину JYSK, але зараз в посудомийній машині частина, тому покажу, що люблю найбільше. Ось таку чашку ви бачили у відео, п'ю капучино із неї, проте, мені здається, на відео трішки видно. Все ж таки, так як я її мию у посудомийній машині, деякі подряпини присутні. Але в цілому це не шкодить їй красі. Мені дуже подобається. Зручна і фан-фактор. Ну, я люблю гарний посуд. Ось такі тарілки. Теж є у мене їх кілька. Зараз частина в посудомийній машині. Для салатику чи супчику, чи щось замішати, теж дуже гарно все поєднується між собою. І ось такий піднос. В JYSK насправді дуже багато різних підносів, він досить важкий і добротний. Можна викласти як і якийсь десерт, так подати каву з тортиком, чи, наприклад, якусь подачу зробити, чи якісь там, не знаю, горішки, сирочок, соління. Мені теж дуже подобається. Також у відео було про текстиль для дому. Столик, до речі, який був тут із JYSK, я його продала, я хочу замінити зараз. Але ось такі подушки з такої колекції в JYSK постійно присутні, гарні, якісні подушки, дуже рекомендую, бувають різні, я їх насправді змінюю відповідно до сезону. І ось такі різноманітні покривала, тут десь була етикетка, теж коштують реально недорого, з 200 чи 300 гривень, але захищають диван від плям, особливо якщо в домі є діти. Дякую, що подивилися це відео. Напишіть у коментарях, який декор подобається саме вам, вази, свічки, подушки, чи купували ви щось у магазині JYSK, що найбільше вам подобається. Також підписуйтеся на канал «Затишна оселя», щоб не пропустити нові ідеї для дому та затишку. До наступних відео, які будуть вже про безпосереднє функціональне використання цих засобів, цих товарів для організації простору для дому. А також, мабуть, у наступному відео я покажу на практиці, як можна використовувати усі дані органайзери.